Всім цьомчики-бомчики, мої любі, я вас вітаю. Сьогодні у нас буде огляд косметичної продукції Юнайс. Це мультибрендова компанія, що має у своєму складі найкращі фірми і товари Турції, України, також Німеччини та інших, Болгарія та інших країн. І перш за все я вам покажу, не можу не поділитися цією нежнятинкою, цим подаруночком. Я сьогодні прийшла на зумбочку, і ось такий подаруночок мене чекав. Це мені подарувала подруженька. Ми разом ходимо на тренування. Це ось така кава. Я завтра спробую. Мені дуже цікаво, і я люблю каву. Ну, завжди я якось пила львівську каву, але подивимося, яка ця. Тут таке сонечко гарне, клас. Також вона подарувала мені ось такий палмолів, аромат свіжість, і тут намальований прополіс, мед, тобто, і також горіх намальований. Клас, буду користуватися, відставлю ось такий. Ну, а пакетик, ну, це шедевр, гляньте, який пакетик, такий рожевенький, дівчачий, просто кайф. Ну і приступимо до огляду. Я замовила, давно хотіла, дівчатка, а також Ірочка мені сказала, моя консультант, що ці пензлики від Pastel Profession, ну, вони можуть зникнути, їх можуть вивести з каталогу. Тому я поспішила замовити, але я вам скажу, я не думала, що він такий огроменний, здоровезний, такий, гляньте, який цікавенький. Ой, це вообще, це, ну, просто. І такий, як такий крольчачий хвостик. Дуже класно, буду користуватися. Дякую Ірочці, що вона мені замовила ось цей пензлик. Дуже великий, класний. Якось я більше пудри використовувала там спонжиками, ну, те, що було при пудрі. А ось таким пензличком, тим паче з натуральної такої ворси, ну, у мене не було. Дуже класнючий. Завтра використаю. Замовила постійна клієнточка у мене Валічка, це Містика, аромат юнайсовський. І аромат у нас іде, це аналог імператриці. Дуже такий свіжий, насичений, гарний аромат.
Я думаю, їй сподобається. Тим паче за таку ціну там йшла акція. І якраз таки ось у мене Валічка і замовила. Також постійна клієнточка з Харкова замовила ось такий для обличчя кремчик. Зараз покажу, який кремчик. Ось такий він іде. Тут у нас 70 мл. Це виробник теж іде у нас Юнайс, наш виробник. І дуже багато таких виробників, що от співробітничають, наприклад, з турецькими такими фірмами, так як Юнайс і турецькі і інші виробники. І вони організовують такі, ну, виробництва в Україні по турецькій технології. Ось таких два у нас шампунчика замовили постійні клієнточки у мене Алочка і Віка. Я думаю, їм сподобається, тому що один шампунчик у нас іде чоловічий, він з часником, а інший з арганою. Ну, ось таке було моє таке невеличке замовлення. І замовила мені постійна клієнточка Ірочка. Дуже їй дякую. Всім до нових зустрічей. Цілую, мої любі. До побачення.